Так, друзі, вашу увагу я трішки привернув. Як і варто було очікувати, перший Shorts набрав що то там тридцять переглядів. Це дуже мало, хоча я вже і старався, виставляв світло і так далі. Зараз я зрозумів, що не бачу великого сенсу тратити великі ресурси і старатися на перших відеороликах. Давайте зараз спробуємо трішки на life content і розбавити це все, і щоб YouTube почав мої відео хоча б показувати. Тому буде більше ось таких live-відео. Сьогодні цей Shorts буде не тільки про це, а декілька наступних шортсів буде про те, як зняти житло у Франції. Я вже живу тут приблизно чотири з лишнім роки. Ще так вийшло, що я виїхав якраз до початку війни. У мене є європейське громадянство, в мене є робота, в мене всі документи в порядку, в мене є всі ці доки, які я підготував, всі три досьє. Але навіть так мені буде доволі важко зняти квартиру тут. Чому? Напевно, тому що через дуже поширену штуку тут у Франції почали поширюватися випадки, коли оренд-, орендарі беруть в оренду квартиру, не платять, а вигнати їх майже неможливо по закону. Тому якось так. Думаю, що в нас зараз я вже зібрав ці документи, йду за машиною, їду в центр міста і буду подавати вже на всі ці досьє на оренду. Буду ставити свої вподобання і так далі. Тому думаю, що в наступному шорті я вже вам розповім, як все пройшло, трішки кадрів звідти. Тому не втрачаємо зв'язок. До зустрічі на просторах YouTube.